У цьому випуску. Баварія – чемпіон Німеччини цього сезону. Гаррі Кейн виграв свій перший трофей в кар'єрі за п'ятнадцять років. Артем Довбик відзначився переможним голом в матчі серії А. Ну а Шахтар вперше в двадцять першому столітті не зіграє навіть в кваліфай-раунді Ліги чемпіонів. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch. Окрім цих всіх новин, також розберемо таблицю У П Л після двадцяти семи турів. Ну і порахуємо чисто суто математично, скільки залишилось Динамо до чемпіонства в У П Л. Е, тому що там реально дуже цікава ситуація. Тому не забудь поставити лайк, якщо тобі сподобається це відео, та підпишись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також підписуйся на телеграм-канал, там ти зможеш знайти посилання на ось ці всі сьогоднішні матчі, а також там буде посилання на матч Ліги Чемпіонів між Інтером і Барселоною. Тому підписуйся, щоб подивитись усі ці топові матчі. Окрім трансляцій, там ще виходять усі самі актуальні новини, а що саме головне, швидше аніж на Ютубі. Тому підписуйся і на телеграм, посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Тому підписуйся і на телеграм. Баварія – чемпіон Німеччини сезону двадцять двадцять чотири двадцять п'ять. Втрата очок Байером достроково повернула трофей до Мюнхена після торічнього фіаско. Рекордна тридцять четверта салатниця та перший трофей в кар'єрі багатостраждального Гаррі Кейна. тридцятиоднорічний Гаррі Кейн виграв свій перший офіційний трофей. Прокляття чинило опір, але Баварія все ж досягла бажаного. Тільки не кажіть Кейну, що трофей все одно виглядає не як кубок, а як тарілка. Ну а огляд вирішального матчу між Фрайбургом і Байером ви можете подивитись в моєму телеграм-каналі. Ну а Кейн нарешті заспівав цю прекрасну пісню, ну просто послухайте. Довбик приносить Ромі перемогу і повертається в топ п'ять бомбардирів серії А. Завдяки голу Артема вовки перемагають Фіорентину один нуль. Ну і ось так виглядає список топ п'ять бомбардирів серії А. Довбик займає п'яте місце і ділить його ще з трьома гравцями. Але, на мою думку, як для першого сезону, це непоганий результат. Ну і ось так виглядає турнірна таблиця серії А.
Рома ділить четверте місце разом з Ювентусом і Лаціо, але поки що займає п'яте місце, тому що у Ювентуса краща різниця забитих і пропущених м'ячів. Але якщо так подивитись, то тут турнірна таблиця дуже щільна, тому що тут за путівку в Лігу чемпіонів може поборотись і Ювентус, і Рома, і Лаціо, і Болонья, і навіть Фіорентина, у якої п'ятдесят дев'ять залікових балів. Тому тут дуже цікаво будуть далі розгортатися наступні три вирішальних тури. І, на мою думку, що у Роми є дуже непоганий шанс потрапити в Лігу чемпіонів в наступному сезоні. Піза під керівництвом Індзагі вперше за тридцять чотири роки вийшла до серії А. Клуб посів друге місце в серії Б, поступившися лише Сассуоло. Наступного сезону дивитимемось матчі зі стадіону, розташованого поруч із легендарною Пізанською вежею. Шахтар вперше в двадцять першому столітті не зіграє навіть в кваліфай-раунді Ліги чемпіонів. Команда втратила математичні шанси стати чемпіоном. В наступному сезоні ел че гратимуть Динамо або Олександрія. Ну і зараз розберемось. Ну і ось так виглядає турнірна таблиця У П Л після двадцяти семи турів. Динамо займає перше місце, Олександрія друге і Шахтар займає третє місце. І по факту залишились три вирішальних тури. Нагадаю вам, що у Динамо залишились матчі проти Полісся, Чорноморця і проти Колоса. У Олександрії ж залишились матчі проти Карпат, Вереса і Чорноморця. Тобто ось такі матчі залишились, але ще не потрібно забувати про фінал Кубка України. До речі, ви його можете подивитись в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь і на телеграм-канал, тому що е, переможцю е, фінала Кубка України достається путівка в Лігу Європи, але не напряму, а через відбіркові раунди. Але якщо Кубок України виграє Динамо е, і займає перше місце в турнірній таблиці У П Л, е, то команда, яка займе друге місце, буде грати в Лізі Європи. Тому у Олександрії є потенційний шанс грати в Лізі Європи, якщо Шахтар програє в матчі фінала Кубка України. І тут ще такий цікавий момент, що якщо Олександрія програє хоча б один з цих трьох матчів, а Динамо виграє, то потенційно вже і математично у Олександрії немає шансів на чемпіонство. Тобто, що потрібно Олександрії зробити? Зараз відрив від Динамо складає чотири очки. Тобто Потенційно Динамо, якщо програє і зіграє хоча б один матч в нічию, а інший виграє, тобто одна поразка, одна нічия і один раз переможе, а Олександрія виграє всі три матчі, то потенційно Олександрія може стати чемпіоном. Але це дуже, знаєте, малий шанс на те, що так і буде. Тому ваш прогноз напишіть, як завжди, у коментарях. Тому що ситуація тут дуже і дуже цікава. Якщо, наприклад, Шахтар виграє кубок, то по факту йому е, навіть те третє місце не потрібне. А ось за четверте Полісся і Карпати будуть також дуже сильно боротись. Тому що у Полісся ще матч з Динамо, а у Карпат матч з Олександрією. Тобто, по факту, що у Полісся, що у Карпат також, ну, скажімо так, непрості матчі. Тому тут ситуація дуже і дуже цікава. Це поки що були всі новини на цей час, тому якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо ти ще не підписаний. Ну а з вами був канал Football Touch, всім удачі і всім пока!